Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 7 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Молились за загиблих захисників. В Ямполі відбулась траурна панахида. В Свесі розпочався ремонт дороги. Новий асфальт покладуть вулицею Центральна. В Ямполі закрили паспортний стіл. Сектор УДМС припинив роботу з 3 листопада. Молились за загиблих захисників. В Ямполі відбулась панахида по військовим, що віддали життя, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Її на селищному кладовищі провів настоятель Свято-Миколаївського храму селища Свеса отець Григорій.
Вони захищають своє рідне, те, що близько їм до серця, те, що вони любили в цьому земному житті. І тому ці їхні вчинки, їхня відвага, їхня мужність, їхня самопожертва, вона наповнена любов'ю до рідної батьківщини, до своєї сім'ї, до своїх дітей, до свого батька і матері, до своєї рідної дружини.
В Свесі розпочався ремонт комунальних доріг. В селищі ремонтують ділянку на перехресті біля автобусної зупинки та дорогу вулицею Центральна. Як інформує система «Прозора», роботи виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Династія». Кошторисна вартість ремонту вулиці Центральна становить 7 мільйонів 323 тисячі гривень. Як повідомлялось раніше, 5 мільйонів з цієї суми було виділено з державного бюджету України. В Ямполі через ремонтні роботи водогону 6 вулиць залишиться без водопостачання. Як інформує Ямпільська селищна рада з посиланням на КП «Ямпільське», 8 листопада з 8:30 ранку буде відключено водопостачання по вулицях Бускова, Ботанічна, Поліська, бульвар Ювілейний, провулках Бусковий та Поліський.
На Сумщині продовжили комендантську годину. З 9 листопада перебувати на вулиці заборонено з 23 години вечора до 5 години ранку. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, зараз комендантська година в області триває з 23:00 до 4 години ранку. Державна міграційна служба ліквідувала підрозділ у Ямполі. Як повідомляє міграційна служба Сумської області, з 3 листопада 2023 року свою роботу припинили Ямпільський, Середино-Будський і Буринський сектори управління. Кількість територіальних підрозділів на Сумщині зменшилась у зв'язку зі змінами, що внесені до структури та штатного розпису управління ДМС у Сумській області. Послуги з прив'язкою до реєстрації передані з Ямпільського у Шостинський відділ. Усі адміністративні послуги, що не прив'язані до реєстрації місця проживання, надалі здійснюватимуться у будь-якому найближчому підрозділі Державної міграційної служби. В Свесі розшукують безвісти зниклого Олексія Олександровича Шевченка. 63-річний чоловік проживає у Свесі за адресою вулиця Грушевського, 42, а зареєстрований в селі Микитівка по вулиці Центральній, 17. Чоловік зник 1 листопада. Тоді він був одягнений в жовту куртку, штани спортивні чорного кольору і взуті в чорні сапоги. При виявленні цієї людини телефонуйте за номерами 098 07 37 188 та 099 45 40 935. На Сумщині посилюють захист неба. Охоплено територію від Шостинського до Охтирського районів. Як повідомив очільник Сумської ОВА Володимир Артюх, нові підрозділи протиповітряної оборони нині вже заступили на чергування. Щоби сформувати й оснастити підрозділ, залучили кошти обласного бюджету, територіальних громад та бізнесових структур області. Серед особового складу нового формування мобілізовані жителі Сумщини. На Сумщині поліцейські затримали зловмисника, що вночі проник до квартири літньої жінки і зґвалтував її. Злочин стався у Тростянецькій громаді.
Повідомлення про зґвалтування 72-річної мешканки Тростянця надійшло до поліції вранці 4 листопада. На місце події негайно виїхали правоохоронці. Як встановили працівники поліції, зловмисник вночі проник до квартири потерпілої через пошкоджене вікно. Застосовуючи насильство та наносячи удари, чоловік подолав опір, який чинила літня жінка, та зґвалтував її, після чого з місця події втік. Проведеними оперативно-розшуковими заходами зловмисника було встановлено та затримано у процесуальному порядку. Ним виявився 33-річний неодноразово судимий чоловік.
Стосовно зловмисника слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування» та за процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру.
В командуванні Об'єднаних сил ЗСУ України заявили, що російські ДРГ щомісяця намагають проникнути на територію Сумщини й Чернігівщини до 10 разів.
Ну, мета диверсійно-розвідувальних груп – це провести розвідку наших позицій та нанести ураження воїнам або навіть цивільним об'єктам. Ну, диверсійно-розвідувальні групи, вони пробують заходити на територію України. Зазвичай на місяць таких спроб може 9-10 бути. Це спеціально навчені військовослужбовці сил спеціальних операцій, ГРУ ГШ Збройних сил Російської Федерації. Тому ми маємо бути напоготові. Для цього відпрацьовуються спільні дії і зі Службою безпеки України, і з Національною гвардією, і з нашими силами спеціальних операцій, а також з загальновійськовими підрозділами, які прикривають державний кордон України. Ну і, звісно, з Державною прикордонною службою України. Оця взаємодія, чіткий розподіл обов'язків і злагодженість, вони дають нам перевагу.
І наостанок про погоду. 8 листопада на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень значний дощ. Вітер вночі південно-західний, вдень східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 5, плюс 10 градусів Цельсію.